матерією. Не дає вона мені спокою.
Угу.
А, я не можу до кінця в ній розібратись. Я не можу розмежувати, а, хто кого притісняє і хто... А, я так розумію, що в цьому, а, в цьому якби співіснуванні матерії і духовності а, і его, правильно? Тобто воно ніби стало між ними. Саме в его паразитарна програма, яка е, не дає об'єднатись матерії і духу.
Проблема не в, не в его як самому, тобто не треба зараз думати, що от его у нас а, винний і так далі. Его таке, яке воно є, але знову ж таки, як ми завжди знаємо, що ми будемо приміняти на благо або ні. Ем, ніхто, ну как бы, <laughs> притеснения сейчас нету как такового. Есть страхи і є сумніви. Тобто дивись, наприклад, е, ну ти ж добре, що ти подивилась ефір Аніти, і десь в мене записи були. І якраз треба розуміти, що тілу матерії боляче. І коли ми робимо, ти ж про, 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 про вправи питала, да, що ми хіба не робимо боляче цими практиками.
Угу.
Якраз ми боляче і не робимо, але через те, що матерія боїться цього, а боїться якраз в ній ось це его, котре боїться, що це тіло може втратитись. Є страх, що тіло може втратитись. Чому люди бояться смерті? Тому що вони не розуміють, що існує дійсно вічність. І якщо існує вічність, а це, ну, можливо, коли ти перебу... а, свій страх смерті повністю прибираєш, і не те, що прибираєш, ти просто усвідомлюєш, що цього немає. Як це усвідомити? Через м, ті ж якраз духовні практики, коли дух надає тобі ось цю вічність. Тим часом а, матерія, через те, що вона в один раз відчула, що її якраз цей дух начебто зневажає, тому що його з нею розділили, а матерія вирішила для себе, що краще вже нехай буде переродження, вічне якесь переродження, тобто, ну, тут що-то отмерло, а потім що-то там прийшло і так далі. І вона зараз не приймає те, що вона може бути вічною, а не а, зависеть от того, що вот она переродится, потом будет опять рождение новое и тому подобное.
Я думала, що це не матерія боїться, а це дух боїться заходити в матерію, тому що він думає, що вона слабка і смертна, грубо кажучи.
Е, ні, він боїться не те, що він не боїться заходити, він боїться втратити самого себе. Для духа найстрашніше – це те, що він може бути втраченим. Це те, що, точніше, втраченим в тому, що він закроється в матерії. Що відбувалося? От давай почнемо з того, що відбувалося, чому боїться дух. Тобто, смотри, дух сумнівається, а, а матерія тепер боїться, да? Вона не вірить в себе, грубо кажучи. Що відбувається?
В один момент, колись, да, уявляємо світ, коли було саме благісна взаємодія енергії двох. Матерія надавала духу через себе проявитись, а дух давав матерії бути вічною, вічною, легкою, такою класною і так далі. Але в один момент, так,
Дивись, питання. Ми це говоримо про е, бутіє, мироздання загальне, чи ми говоримо про всесвіт конкретно наш і конкретну землю?
наш конкретний
Дивись, я ж так розумію, що, типу, є світи там, де дух і матерія співіснують разом, і, типу, там гармонія, правильно?
не усюди зараз гармонія, ні. Якраз гармонію зараз і повертається. Тобто, якщо ми беремо наш... Ой, даже тут слушает нас кое-кто. Ну нічого, хорошо. Я знаю, що це може виглядати як наче якась шиза, але ні, я просто...
Ні-ні-ні.
Кое-кто нас как раз сейчас слушает. Правильно, послушай. Ам, весь наш, все наше мироздание — это, в принципе, один мир. Тобто, якщо ми думаємо, що існують ще світи, вони існують в нашому мироздании. Наша, как бы, вселенная — это всеобъемлющий космос, который един сам собой. Тобто, на, коли думають, що, наприклад, ми відмежовуємось тільки своєю галактикою, то це насправді неправда. Це насправді не, неправда. Тобто, ця галактика набагато м, і об'ємніша, і, і менша водночас. Тобто, насправді, весь світ, котрий ми маємо, ми ж пам'ятаємо, що це деяка навіть така ілюзія. Зірки, наприклад, зірки, наприклад, це е, фрактали Землі. Це та сама фрактальна реальність. Тобто яскрава зірка – це фрактальна реальність. Коли зірка падає, коли зірка падає, це один фрактал переходить в інший. Чому загадують бажання на цей момент? Думаєш, ага, люди забули просто, чому загадують бажання на цей момент. Тому що один фрактал, переходячи в інший, може создати ту желанну реальність, котра буде їм комфортною.
Тобто мається на увазі, що зірка – це одна з варіацій Землі? Угу.
Да, землі і світу, тобто світу. От я ж казала тобі колись, начебто, що во сні ти, наприклад, переживаєш там якусь, наприклад, паралельну, паралельне життя, да? І ось це паралельне життя, ти, по суті, його можеш побачити десь на зірці якійсь конкретно. Ось що це означає.
А оці всі, окей, там, Нібіру і, і так далі, це ж, це ж не Земля, це ж інші світи.
Да.
Але ми їх можемо бачити звідси?
Не факт. Хороше питання. Я думаю, що вони знаходяться в іншій, якби, реальності, в тому плані, що є а, ти їх не...
Мірності?
Да, мірності, мірності.
Угу.
Ти їх фізично не побачиш, тому що вони поки що не проявлені. Але, наприклад,
Тому що що? Тому що різні вібрації у нас з ними, правильно?
різні вібрації, плюс вони самі не хочуть проявлятись. Що відбулось, наприклад, з місяцем? Що таке місяць і чому він... От, я не знаю, чи помічала ти, якраз питання до тебе. Коли ти раніше дивилась на місяць, чи здавався тобі світло від нього, немов таке якесь іскусственне?
Да, є таке.
Молодець, клас. Це, ну, ти, в принципі, ти ж багато бачиш, я <laughs> пожимаю тебе руку. А зараз, якщо ти побачиш, якраз його не показують не спеціально, щоб, щоб не було помітно, але якраз якого там двадцять сьомого, мабуть, числа, коли там Аніта робила один ритуал в себе там в Казахстані, ну, не в себе в Казахстані, а в Казахстані, то вона а, якраз розбила ось той купол, котрий був на місяці, І зараз місяць повернув собі ось ту а, а, поистине лунную богиню, котра насправді відповідає за місяць. Ось ці всі міфи, почему женщины так сильно привязаны к Луне и так далее, почему женская сила именно от Луны идет, потому что там богиня Луны активирована сейчас, она вернулась. Она вернулась, а захватили ее и захватили эту энергию как раз а, серые, их хтось їх називає сірими, хтось їх називає рептилами.
Анунаки?
Анунаки, вот это все туда, да-да-да, типа того. М, З однією, зі своєю однією ученицею теж зараз вигнали, ви, вигнали одного, тому що прям сидів її і хавав. Ну, це зараз буває таке, треба слідкувати дуже за простором.
Це подключки називаються, под- подселення?
І да, да, да. І дуже треба зараз слідкувати за простором, бо все більше і більше проявляється. Ну, нічого, нічого. Главное — сміх і любов. Так от, зараз освободилась луна, освободилось сонце теж. Це у, в, конкретно саме в нашій світобудові. Тобто є наша світобудова з різних там планет, континентів і так далі. Це наша світобудова. Да, є ще інші світобудови, котрі знаходяться на а, іншому вібраційному рівні. І якраз а, вони зараз можуть проникати у нашу реальність. Так от, саме у нашому, у нашому всесвіті, ну, назовем его, как его называют, да, Млечный Путь, мы же Млечный, Млечный Путь его называем.
Угу.
Вот, представимо, що це Млечний Путь, і його, саме в ньому є ось цей дисбаланс. Дисбаланс відбувся тоді. Хоча изначально, изначально тут не було ось цього дисбалансу. Тепер дуже класно, що ти це запитуєш, дякую тобі. Тепер ми починаємо з самого початку історії. Вот создавалась а, хаос. Хаос, который родил материю, родил и даже, как бы это так сказать, была мгла. О, была мгла. Такая темная, просто какая-то бушующая материя, которая народила м, атоми. З'являються атоми, котрі починають по собі якось ось так формуватись, формуватись, з'являється елемент, він не був як класична вода, але з'являється некий такий елемент води, котра з'єднується теж з іншими молекулами, котрі рождаються з цієї мгли, з цього хаоса, і починається там, наприклад, земля. Земля з водою поступово настільки формується плотно, тому що ці два елементи, вони, як сказати, первоначальні, вони формуються, формуються, формуються. З'єднуються далі елементом той же огня, воздух чуть попозже появляється, і наділяється це все якраз духом, ефіром. І все існує, починає гармонійно існувати. Чому? Коли ти повертаєшся в дуже-дуже древні свої втілення пам'яті своєї душі, ти бачиш, що ця земля виглядала зовсім по-іншому. І плюс, а, і плюс вона не просто по-іншому виглядала, вона ще й а, мала у собі тих, тих істот, котрі зараз у нас міфологічні, ті ж там дракони, пегаси і тому подобне. Плюс эта земля, вона не була якби м, зроблена під людей. Людей взагалі придумали трошечки пізніше. Їх придумали для того, щоб ем, Ну, по-перше, раси тут були. І ті раси, коли вони відходили, вони деяким кліткам залишали свої знання. От, наприклад, «П'ятий елемент», дивились фільм?
Да, обожаю.
Да. А, от, в «П'ятому елементі» ось ця, як її там, ну, Міла Йовович, котра грає цю дівчину, вона ж якраз такий показник а, душі, котру наділили определенными качествами.
Мгм.
Но її ж там експлуатировали спеціально для того, щоб вона була так машиною. Вона цього насправді не хотіла. Але уявімо, що ми були наділені якостями, котрі були для нас а, позитивними. І тобто деякі люди, котрі там менее <laughs> не біороботи, <laughs> як це люблять називати, якраз вони зараз несуть у цей світ якесь своє світло. І кожна раса так, так чи інакше понаділяла деяких людей своїми Д Н К. Багато чого було втрачено, понятне діло. Но вот, цей світ, все-таки повертаємось назад. Вибач, я скачу сильно, якщо що, питай.
А я, я ловлю. <laughs>
Добре, добре, супер. А, той, той світ, ти навіть зараз, насправді, ти же ченнелер, ти мені вот это не надо мне говорить, що ти нічого не знаєш, ти все знаєш. <laughs> Ти можеш навіть зараз сама зчитувати якусь інформацію, в тебе вже потоки зараз нарешті відкриті. От по тобі дивлюсь, нарешті вже відкриті ці потоки. Так от, в той світ, коли ще були ті ж дракони, ті ж духи, боги, котрі існували тут, чому вони були богами? Тому що Бог, щоб стати Богом, якраз необхідно через себя эту матерію проявлять. І ця матерія, вона не була обмежена, і сам дух не був обмежений, тому що дух, типу, ну, не знаю, хочу я воплотиться там, например, каким-то Пегасом. Вот он создал идею, эта идея народилась через материю, через там те же какие-то энергетические взаимодействия, через, возможно, физические взаимодействия, у всех было по-різному. И проявлялся тот же Пегас, то есть наделен лошадь, грубо говоря, которая летает. Ну, насправді вона не прям як лошадь виглядала, але схоже. А, і, і, тобто,
Але дивись, ти кажеш, що о, просто в мене тут дисонанс, що матерія спочатку, а потім дух. А я думала, було навпаки.
дивись, воно було, от тут складно зрозуміти, воно все, і знаєш, отак воно паралельно йшло і потім з'єднується, паралель, паралельно йде, з'єднується.
Угу.
Ось значок інь-ян, згадуємо, як він виглядав. У мене тут книжку одну купила, очень непогано. А, вот, ой, блин, где, где, о, вот.
Угу. Угу. Бачу, бачу, бачу. А тут.
Инь-янь, да-да-да, встаем.
<laughs> Да.
<laughs> Инь-янь, вот она, вот она, инь-янь.
Угу.
Якщо ми цей значок подивимось, як він взаємодіє, то він перетікає одна в одну. Тобто ми зараз дивимося з позиції, типа, ну, а що було перше, яйцо или курица, да, оцей момент якраз.
Угу. Угу.
Первая была курица все-таки. Почему курица? То потому что курица что-то родила, і з цього якраз відбувається. Як, тут вопрос, конечно же, логично возникает. А кто родил курицу? Курицу как, как раз создали, именно создали с различных молекул, ну, грубо говоря, она выросла не из цыпленка, а уже из как будто готового материала. Но вона була менш плотною, ніж це, наприклад, уявляється за, зараз нам. Це треба, наприклад, можемо на регресії піти і побачити це. Це набагато буде легше. Ось, тому не було обмежень для духа і для тіла. Для духа найстрашніше — це коли він, якби, знаєш, хоче чимось побути, він побув і, наприклад, вийшов з цього. А для матерії круто, коли вона теж така легка, вона може змінюватись. Тобто, по суті, навіть різниці між матерією і духом немає. Як такої прям немає. Зараз вона є, але тоді цього немає. Тем не менее. Питання.
М, Мої?
<laughs> Ну, ну пока да.
Е, так, зараз. Е, Ніта говорила в ефірі, що дух зараз він, ну, типу, він трошки спускається в матерію, даючи цим тілам е, саме, типу, усвідомлення життя, але, типу, не повністю.
Не повністю.
І зараз потрібно, щоб він повністю увійшов, закріпився.
Повністю. Ми, дивись, ми не... Ні, не закріпився. Знову ж таки, бачиш, хочеться закріпитись, начебто це матерія хоче.
Угу.
Бо матерії дуже страшно, що а вдруг її опять кинут і изуродуют. Поясню, продовжуємо нашу історію далі. далі. Урок історії. <laughs> Продовжуємо далі. В момент, коли, наприклад, не наприклад, зараз, в один момент ем, за всім этим благостним состоянием слідкували, знову ж таки, з іншої цивілізації. Точніше, не слідкували, існує такий, як можна сказати, корабль, тех же анунаков, тех же серых і рептилоїдів. Возможно, вони тоді по- по-іншому називались, це не має значення. Просто, грубо кажучи, назвемо це ті, хто от пірати. О, вони були як піра- пірати такі. Усюди шукали, де би так, а, ну, спиздить что-то. І знайшли ось цю нашу галактику, где, понятное дело, у нас все прекрасно, все такое.
Угу.
І в нашій галактиці не було якраз а, взагалі відчуттів типу страху, по- по- потреби захищатись. Ну, реально, вот этот платонический рай, о, котрій, о котрому, про котрий всі говорять. І, как обычно, ам, енергія, котра завідує чому-то такому, котра сама не реалізовується, <laughs> сучасними словами, котра не свою тіньову сторону не пропрацювала, вона, звичайно ж, починає е, шукати кого-то, на кого вызвериться, и, точнее, забрать то, что сама хотела иметь. Почему они, да, ну, питання, чому ж вони, чому вони взагалі є, чому вони склались, як це взагалі відбулося? М.
Баланс?
Нет, тут навіть не про баланс. Оце те- теж такий моментик, типу хороший, плохой баланс. А, ні хорошого, ні плохого нету. Якщо ем, є паразит, то цей паразит, він е, откуда-то взявся. Якщо паразит не приймає е, просто то, що кожен може жити отдельно, то це ні хорошо, ні плохо. Это, ну, так не повинно бути. Ми ж теж думаємо, що типа мы там должны, например, потреблять мясо, потому что мы, блин, всеядные. Да нифига, без убытка блага у другого все должно происходить. А ми чомусь повірили і довірились усім тим, хто хоче, щоб ми були хищниками. Да? Вот эти хищники, которые другого будут как-то унижать, типа для баланса. Да кто тебе этот баланс создал? Но неважно. Ам, как они сотворились? Они сотворились из определенной энергии. Как сотворилась эта энергия? Энергия создавалась, когда более высшая, вот можно сказать, Енергія Творця, вона м, в один момент могла бути наруш-, нарушена тоже, тому що, э, как мы знаем, Творец создал здесь все, чтобы познать самого себя. І у нього з'явилася ось така какая-то, как будто мысль: а що буде, якщо я все-таки спробую таке створити? І можна сказати, воно і вийшло насправді ось таке, ну, некое темне создание і так далі. Але якщо ми беремо, що все тут наділено свободою волі, то Творець, Творець сам не наделял это негативом. А, негативом начинало развиваться у самого вот этого темного начала, именно негативного, паразитарного темного начала. І коли це паразитарне начало, воно зустрілось з нашою галактикою, воно таке а, вирішило його заграбити. Тобто, а тепер згадуємо історію, яку Аніта говор-, говорила на ефірі, коли той же Яхве, грубо говоря, облил девочку, да, облил девочку кислотой, проходил абсолют і сказав: о, ти уродка. Але це відбувалося наступним чином. Поступово ці, цей корабль, да, з цією паразитарною структурою, вони вільно зайшли у наш всесвіт, а вільно зайшли на нашу територію. И вони ж тут бачать, ну тут все хорошо, красиво, и придумали, у них очень прикольная темка все-таки случилась, сансарная, да, такая, что, м, удобнее же и лучше не сразу всех убить, добить, а якщо мы, ну, сделаем из всех рабов, там, например, своих же собственных, э, потребностей и тому подобное, то есть,
Енергію, правильно? З нас брати.
да, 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 ну, все тут для них это энергия самое важное, да. А, і коли це відбувається, вони вирішили, що поступово ось цю матерь, матерію и дух они поссорят. Вот, э, начнется вот это именно эго. Духу как необходимо завантажити мысль о том, что он выше. Ну, надо же всегда, знаешь, вот так показать, грубо говоря, це та ж история с Библии, история с Библии, где кто-то соблазнился чем-то, але тут не ві-, не винувата Єва. Тут якраз якби була відкритість кожного, якби була відкритість кожного і з розумінням ставитись до проблем, то тоді б не було цього. Але коли людина не знає, ось, наприклад, ось свою якусь теж сторону, начебто тіньову, вона не розуміє, чому вона починає іншу не поважати. І тут з'явилось наступне. Коли е, ця паразитарна енергія добралась до духа, вона йому говорить, що типу, посмотри, какой ты легкий, посмотри, як ти все можеш, от вона там, наприклад, без тебе не може і так далі. Ну і тобто нашептує класична історія, коли а, кого-то там на свою сторону перетягує, а він потім предає свого там родного. І дух такий, ну класно, возможно, так і є, але він до кінця не довіряв, поки, поки е, цей же, це ж негативна енергія, назвемо її, навіть я не хочу це вже називати, але назвемо енергію паразиту. Да? Ця паразитарна енергія в один момент землю, що вона зробила? Потому что он тебя кинет, он, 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 а, он, тебя, он тебя считает тебя не такой, а ты его можешь, например, проучить, да, ты его можешь проучить, потому что, ну, у тебя же есть такое умение, ты можешь схлопываться на самом деле. І, і дух в один момент, коли він заходить в землю, він такий, ну, сейчас опять что-то создадим. Земля ж, которой навешали на уши, что, типа, дух, он такой высокомерный, он тебя только эксплуатирует и тому подобное, вона вирішила дійсно, можливо, якби чуть-чуть його, можна так сказати, проучить. Але вона його не намагалась проучити. Там далі поставили печать. Насправді дух міг вийти.
Дух міг вийти, тобто е, вони могли б поговорити, там могла б відбутися все одно, е, все одно енергія. Але в момент, коли дух зайшов в землю, поставили печать на землю. І тепер земля, грубо кажучи, стала для духа тюрмою.
Тюрмою?
І, конечно же, що происходит, коли ти не розумієш, що вообще, ну, типа, знаєш, ти остаешься с одним человеком один на один і понимаешь, здається, що він тебя предал. Ти не бачиш того, хто це все організував. Здається, що он тебя предал. Що відбувається?
Мгм.
Ну, по-перше, сам, сам дух не може якби повністю себе реалізовувати. І матерія тепер, вона зрозуміла, що вона створила. Тобто вона ж розумна, це та сама жіноча енергія, котра розумна, котра вміє ст- ем, а, ні, не одухотворять, а якраз ем, надавати форму духові, і вона зараз розуміє, що вона його закрила, хоча вона не була закритою. И, конечно же, что далее происходит? Приходит вот этот паразит, знаешь, такой проявился и говорит: «А, это ты виновата». Тобто опять нагнали на женщину. Как обычно, нагнали на женщину, что это ты виновата, ты его закрыла. Она говорит, типа, нет, нет, це не я. <laughs> Я тебе так <laughs> упрощенно рассказываю.
<laughs>
Це не я, типу, я не могла такого зробити, я, я не розумію, що сталося і так далі. А он говорит, а вот, а печать это чья? Это типа, а как ставится эта печать? Про що це печать? Печать? А, сейчас, как объяснить? Ну от насправді, коли там людину погребають в землю, це тоже определенная печать.
Да, я знаю.
Вот, печать, що человек может на самом деле перерождаться на земле еще больше раз. Тому, наприклад, рекомен... ну, <laughs> рекомендується, а, краще вже за можливості а, кремація, вже краще кремація.
Кремація. Мгм.
А вообще уносите своє тіло з собою в дух. <laughs> Це, це ж майстри і роблять.
<chuckles>
Тільки вони забувають, що а, треба не умерщвлять тело, а его можно вот поднять, с ним подняться.
А навпаки.
То, что сделал Иисус. Вот. М, И что? А, печать. И печать, да. Вот наставили эту печать, то есть как будто землю саму закрыли, ядро, вот ее закрыли. Хотя это ядро, оно могло изменяться. Оно могло меняться, оно могло обретать разные формы. Это как вот, знаешь, сперматозоид проникает в яйцеклетку, и яйцеклетка может родить что-то. И вот здесь прикинь, что сперматозоид проник в яйцеклетку, а она родила только одного ребенка, который вы- вырос только в одного ребенка. І ця одна дитина, вона не може далі рости.
Мгм.
А до цього там було как будто клеточное деление. Насправді, от всі э, вот эти відео, там клетки, как они делятся, це дуже прикольний ам, приклад того, як воно в принципі було. Вот.
Печать. Запечатали, посварили їх.
Да, запечатали, посварили їх, і тепер е, дух боїться знову ж таки зайти в землю, ну, типу, тому що те ж саме може відбутись, а земля боїться, а, що... А, а земля не довіряє духу, тому що її вже колись ем, обокрали, можна так сказати. Питання, да?
Окей, але ж дух а, може виходити за межі землі?
Да.
В один момент, опять же, що, що відбулось далі? Вот это запечатывание, відбувся контракт між Яхве якраз і духом, що тепер я тебя освобожу, и ты выше, я тебя освобожу, только ты должен теперь не, не то, что не входить, а ты должен вот как бы э, доверять мне и быть выше. То есть ты теперь выше. І наче вот тогда з того, з того моменту почалась дуальність, ієрархія, а що ще? Ну, ось це вся експлуатація, темка експлуатації. Це,
І виходить так, що е, в кінці кінців матерія залишилась тут сама, дух при цьому має право, може, типу, виходити і ві... м, типу, не прив'язаний за контрактом.
а дух не те, що не прив'язаний, а дух а,
Але ж він прагне до матерії, правильно? Він прагне до проявлення через матерію. Тобто,
зараз вже, зараз вже, да, тому що були зняті вот эти пел- пеле- пелены на его видении. А до цього все, кто рождался на материи, все считали материю грязной, да, вот эта темка, что материя грязная, материя еще какая-то, то есть материю считали ниже, потому что материя ничего не может. Але не розуміли, що якраз тільки через свою матерію вони і можуть проявитись, і можуть проявитись. А всі ж э, боялись, что а вдруг я останусь здесь, и я здесь ничего не могу сделать, поэтому надо максимально на себя дух вот этот принять, чтобы вернуться вверх. Все так, от розумієш, воно начебто все правильно, але воно йде з позиції того, що щось нижче.
да, розділення.
Да.
Але дивись, е, мати, земля, матерія, вона страждає. Ем, але це страждання приносить їй сама ж матерія. Тобто самі люди, які з матерії, вони руйнують тут це все. Це ж не чистий дух робить, правильно? Ну, це, це матерія руйнує матерію.
Матерія не руйнує матерію, а руйнують люди, котрі несвідомі. Від чого вони несвідомі? Якщо ми беремо і тепер ось цю історію помісти на кожну людину. І ось цю історію помісти на кожного, хто а, відносився до ось цього світу, де є Яхве, е, котрий прельстил тебя, да, что вот тут ты станешь хорошим, если ты убьешь свою материю, например. Конечно же, и теперь, грубо говоря, каждая единица играет роль ось цього, ось цієї історії, тобто програючи, програючи, програючи її.
А, е, але ж це зовсім невеликий відсоток е, людей, які приходять до духа. Тобто більшість людей, вони ж в матерії залишаються до кінця, по факту.
Верно. Чому? Тому що, а зачем материя сейчас отдавать своих, грубо говоря, детей? Зачем? Чтоб ты меня опять предал? Или еще ты меня опять кинешь, ты меня опять обвинишь о том, что эм, я тебе ничего не дам? Це дуже глибока історія. Це історія того же а, сатаны Иисуса и Бога, сатаны и Бога, потому что сатана представил себя Богом, а сатана должен понять, что он сам сатана, и тогда он не будет творить а, и делать вид, что он Бог. Як це мається на увазі? Матерія, грубо кажучи, ревнує. Зараз вона не усвідомлює свою силу, тобто як сатана, сатана ревнував Бога, да? То, що Бог такой вот прекрасний, его все любят, а меня никто не любит і тому подобне. І замість того, щоб зрозуміти, почему вдруг таке відношення, він якраз починає гратись в Бога і як-то пере, пере, Ну, типа, делать из него плохого. Хоча і матерія не повинна себе погано робити, вона повинна усвідомити свою силу. Всі, всі вправи, чому я їх надаю? Тому що коли ти їх робиш, ти тренуєш свою матерію виходити з позиції, що я сама слабка. Це знаєш, от жертва, да, вона являється і жертвою, але іноді жертва і сама вважає, що вона жертва і що над нею так можна відноситись. Але жертва повинна сказати: "Та пішов ти нахер" іноді, і вона повинна...
Да, жертва часто дозволяє так з собою поводитись.
Вот.
Тому що вона, да, тому що вона думає, що вона слабка, і вона дозволяє. І зараз наша задача доказати матерії, щоб вона повірила, що вона сильна.
Не доказати, істину не доказують, пам'ятаєш? Ми не доказуємо це, ми просто це розуміємо, усвідомлюємо. Я привожу приклад усвідомлення. Що таке усвідомлення? От дивись, порівняй себе, скільки ми вже, почти два місяці. Ні, ну да, скоро буде два місяці. Порівняй себе два місяці тому і зараз. Порівнювати взагалі не, не, не треба себе, <laughs> але зараз це в контексті спрацює. А два місяці тому ти була настільки впевнена собі, як ти є зараз?
Ні.
Ні. А, Ісус сказав: "По вере вашей дано будет вам". По вере вашей. Вера а, и море раздвинет, и все остальное, и горы раздвинет, и так далее. Потому что вера — це саме важне, що тут є. Віра, вона будується на глибинній довірі серця до самого себе. Коли ти в медитацію заходиш, ти знайомишся з собою, весь світ в тобі. І матерія повинна зрозуміти, що впустивши духа в себе, вона не втрачає саму себе, вона себе стає вічною. Я рекомендую глянути фільм а, «Фонтан». А, глянь цей фільм.
Ой, я бачила.
А, добре.
Дуже класний. Да, я його дивилась давно, я його дивилась з третього, з третього підходу. Е, перший раз я на перших п'яти хвилинах я просто дивилась, і я не понимала, what's going on. Дуже складно він мені дався.